Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І зараз оглянемо нове надходження. Вже є ціни на нове надходження, озвучимо ціну на самовивіз нашого майданчику в місті Рівне. І почнемо з крайнього трактора Mitsubishi ем те сто вісімдесят п'ять на вісімнадцять кінських сил. Багато таких тракторів було продано різною потужністю від шістнадцяти до двадцяти чотирьох сил. Такий бюджетний хороший варіант, повнофункціональний, має коробку механічну, але реверсну. Напрям руху змінюється цим важелем, має функцію швидкого оберту на місці. І, власне, цей укомплектований ще ґрунтофрезою метр сорок і теж є рівень горизонту. Вартість цього трактора самовивозом, одразу дивлюся, оскільки ціни ще не запам'ятав, бо тільки е, надали нам їх з бухгалтерії, п'ять чотириста у, у нас на майданчику. Наступний трактор це є yanmar F сто вісімдесят, аналогічний у нас є на майданчику у місті Івано-Франківську. Власне, одинакові трактори, десь трішки, мабуть, відрізняються по комплектації, але візуально по стану, по стану шин, е, ґрунтофреза, знову ж таки, в хорошому стані метр тридцята і по напрацюванню цього трактора чотириста п'ятнадцять мотогодин. Маємо звичайну механічну трьохточку без рівня горизонту. Власне, оцим він і відрізняється від трактора, який у нас є в Івано-Франківську. Немає рівня горизонту і, відповідно, він трішки буде дешевший. Вартість цього трактора на майданчику самовивозом в Рівному шість триста. Цікава модель наступна — це є від Iseki, найпотужніший серії Hunter ті ейч двадцять п'ять на двадцять п'ять кінських сил. Повнофункціональний, трішки японець зіпсував нам зовнішній вигляд цього трактора саморобним навісом від сонця. Скажете, ну, майбутній покупець нехай скаже нам, знімати його чи залишати так, як є. Ну, як мінімум, він нам не подобається. Про трактор двадцять п'ять сил, коробка реверсного типу, чотири передачі, три режими, рівень горизонту. Ще не докомплектували ґрунтофрезою, оскільки тільки ми отримали це надходження, але візуально в дуже хорошому стані, по напрацюванню шістсот мотогодин. Швидкоз'єм бачу вже тут на ґрунтофрезу, тобто буде зручно в майбутньому чіпати, знімати можна самому без зайвих зусиль. Наступний трактор Kubota ел один двісті п'ять. До нашої лінійки в нас їх багато, додався ще один. І, власне, цей трактор в не менш хорошому стані, п'ятсот тридцять мотогодин напрацювання, повнофункціональний. Про серію ел один є багато інформації, багато продано.
Найкращі відгуки, дуже хороше співвідношення, ціна, власне, можливості і функціональність цього трактора. Тепер подивимося більш свіжі серії по виробнику Kubota. Це є G L двісті двадцять з крайнього надходження. G L двісті двадцять сім з половиною тисяч за цей комплект. Чудовий візуальний стан. Пошкодили, як завжди, нам фару, але ми або поміняємо, або дамо додаткову знижку на, власне, цю фару. Коробка. Тут є автомат гідротрансформатор, U-Shift, вісім швидкостей, два режими і є реверс, напрям руху. Мінімальне напрацювання триста сімдесят п'ять мотогодин, візуально дуже збережений трактор. В комплекті ґрунтофрези є, ще декілька днів і трактори всі будуть укомплектовані ґрунтофрезами, і тоді можна повноцінно буде протестувати, перевірити всі функції цього трактора. Швидкоз'єм. Єдине зауваження по цьому трактору: шини не стерті, але зберігалися, скоріш за все, от передні, на задніх є тріщинки, і це, звичайно, не критично, але з часом доведеться замінювати шину, бо такі шини по відгуках наших покупців служать від трьох до п'яти років. Тепер перейдемо до ще більш цікавого трактора Kubota G L двісті сорок один і заглянемо під капот. Жодних, от такий трактор, який ми отримали, не мили, не готували спеціально до оглядів, ні потьоків, ні втручань механічних, немає ні корозії. От давайте ще знімемо тут попереду, часто буває іржа. Бачите, оце ми отримали такий трактор з Японії в дуже хорошому стані. Він близький до нового. По шинах теж видно, що зберігався трактор десь в закритому приміщенні, без сонячних променів, не розтріскані, повні карби і навіть технологічний шов на шинах ще є збережений. А тепер найцікавіше в ньому це є, глянемо на лічильник мотогодин, двісті сімдесят п'ять мотогодин. Візуально і технічно стан нового трактора, картерних газів немає. Абсолютно всі чисті рідини, починаючи від масла в коробці, закінчуючи масла в передньому мості, звичайно, масло дизельне в самому моторі потребує заміни кожних сто мотогодин або раз на рік. І йдемо дивитися, що в нас є ще на складі. Буде комплектуватися, всі трактори вже на колесах. І почнемо з великого цікавого трактора Mitsubishi G X п'ятдесят на п'ятдесят кінських сил. І почну з ізюминки цього трактора. Тут high-speed коробка. Швидкісна коробка, швидкість руху трактора до тридцяти кілометрів на годину.
Вартість трактора шістнадцять тисяч умовних одиниць тут на майданчику. Ціна з доставкою, відповідно, плюс, власне, вартість доставки. Документи для постановки на облік, гарантія, сервісне обслуговування, як і на будь-яку техніку, яку ми продаємо. Всередині шумоізоляція ідеальна, стан кабіни теж відповідає, власне, і напрацюванню цього трактора. Воно є дві тисячі п'ятдесят чотири мотогодини. Трактор по дисках дві тисячі восьмого року, а власне ця серія випускалася ві-, з дві тисячі восьмого до дві тисячі дванадцятого року. В комплекті тут метр вісімдесят ґрунтофреза Кобаші, тут і будуть ще, вони є, просто ще не змонтували колеса, які регулюють глибину обробки, бо тут немає електронної системи, тільки кут нахилу. Тепер з найбільшого переходимо відповідно відразу на найменший трактор. Це Kubota Asti А чотирнадцять під торговою маркою Hinomoto, це ікс чотирнадцять. І давайте подивимося, яка вартість такого малюка. Коштує чотири сімсот на майданчику. Наступний цікавий трактор – це є виробник Iseki C L двісті двадцять три на двадцять дві кінських сили. Це є свіжі роки, це кінець дев'яностих, початок двохтисячних років. Трактор з ґрунтофрезою. Правда, тут, на відміну від Hunter T H двадцять п'ять, який був раніше, не має реверсу. Тут механічна коробка передач, три швидкості і, відповідно, три режими. Вартість цього трактора буде на майданчику сім шістсот. Mitsubishi ем те двісті п'ятдесят один. Як завжди, лакофарбове покриття у Mitsubishi не найкраще, потребує десь відновлення, десь полірування, але ще, звичайно, треба і технічно перевірити, повісивши на всі трактори, укомплектувавши ж ґрунтофрезами, тоді вже перейдемо десь до візуальних покращень, хоча ми не підмальовуємо, максимум можемо десь чуть покращити лаково-фарбове покриття, пополірувавши, власне, ці панелі. І вартість такого Mitsubishi на двадцять п'ять кінських сил буде сім шістсот. Давайте заглянемо самому цікаво по роках, попробуємо знайти. Це дві тисячі третій рік випуску, це початок двохтисячних років, оскільки ця серія десь випускалася, власне, до дві тисячі п'ятого-дві тисячі шостого року. Наступний трактор в лінійці, який ми отримали, Kubota K L двадцять три на автоматичній коробці передач. Тут є дванадцять швидкостей і два режими.
Напрацювання близько трьох тисяч мотогодин, оскільки великі трактори з Японії зачасту часто, власне, мають більше напрацювання, оскільки їх і беруть, купують японці для більшого об'єму роботи і, відповідно, більша кількість мотогодин напрацьована на цих тракторах. Ґрунтофреза метр сімдесят буде в комплекті до цього трактора, і вартість такого комплекту з ґрунтофрезою буде орієнтовно десять тисяч триста умовних одиниць на майданчику. Ще один чудовий трактор серії джі ел прийшов в цьому контейнері. Це, власне, джі ел двісті сорок на двадцять чотири кінських сили з навісом від сонця, дугою безпеки і на механічній коробці передач. Вартість цього трактора джі ел двісті сорок буде сім тисяч вісімсот умовних одиниць на нашому майданчику в місті Рівне, вулиця Князя Володимира, сто дванадцять А. Отака лінійка тракторів, вже джі ел двадцять дев'ять знайшов свого покупця. Також декілька тракторів вже є зарезервовані і на днях покупці приймуть остаточне рішення. Тому телефонуйте до нас, ці трактори ще не всі, тобто ми поступово будемо їх додавати на наш сайт і переходячи за посиланням, яке буде в описі до відео, ви зможете дізнатися про них. Але щоб швидше дізнатися, телефонуйте, запитуйте, завжди раді вам відповісти на ваш дзвінок і завжди раді вас вітати на нашому майданчику в місті Рівне і в місті Івано-Франківськ. Всім успіху, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!